Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене, визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають, змовляються на мене сильні. Нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Устань мені назустріч і подивися. Та ти, Господи, сил, Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси, виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сило моя, Тебе я пильнуватиму, бо ти моя безпека Божа. Мій Бог, моє милосердя, хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені потішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не вели у гріх народ мій. Присилуй блукати їх у твоїй силі, провали їх, Господи щита наш, що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординою своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погубив обурені, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог яковом править аж по землі край. Увечері повертаються назад, немов пси, виють і бігають навкруги містом, бродять, шукаючи, що їсти, і коли не наситяться, то виють. А я співатиму про Твою силу і веселитимусь уранці твоїм милосердям, бо ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О моя сило, тобі псалом співатиму, бо ти, Боже мій захист, мій Бог, моє милосердя.